Вітаю! Мене звати Олена, і я колишня студентка Харківського коледжу текстилю та дизайну, в якому я провела майже чотири неймовірних роки на спеціалізації виробництва та дизайн тканин, трикотажу та пряжі. Навчаючись на цій спеціальності, я дізналась багато цікавого з того, з чим кожен із нас штовхується кожен день. Це наш одяг. Цей неймовірний процес від створення пряжі до збірки деталей нашого одягу. Створення унікального дизайну, в який кожен раз пірнаєш натхненно, як в перший. Зі всіма труднощами, які випадали на моєму шляху, мені завжди допомагали впоратись викладачі навчального закладу. Зокрема, я би дуже хотіла подякувати викладачей спеціалізованих предметів, подякувати за їхню підтримку, подякувати за їхній труд, подякувати за їхню кваліфікованість, за їхній вклад в життя кожного із студентів. Я дуже вдячна долі, що я нехай і невеличкий відрізок від свого життя, але я провела в цьому навчальному закладі. І я дуже вдячна вам за увагу.